Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. І сьогодні я починаю нову рубрику на своєму каналі, яка буде називатися «Щоденники студентки». І в цій рубриці я хочу розказувати вам і показувати е, щось зі свого життя в статусі студентки, щось про своє навчання, про своє життя, зустрічі з друзями і багато-багато іншого. Коли я встала, я побачила, що ранок... Дякую. Що ранок у нас сьогодні взагалі не добре, адже в Києві були вибухи, були вибухи в Дніпрі і так далі. Росія – це країна-терорист, яка тероризує мирне населення, адже вони більше нічого не можуть, крім того, щоб бити по мирному населенню і тероризувати мирне населення. Першим ділом, коли я встала, я вирішила, що мені треба зарядити павербанки, поставила свій павербанк на зарядку. І зараз піду мити голову, адже води, можливо, не буде. І світла. І, коротше, знаєте, різні відчуття. Одне відчуття – це коли ти йдеш мити голову, щоб виглядати гарно, а інше – це коли ти йдеш мити голову, бо води не буде. Priorities цього часу просто. Швиденько помию голову, щось поснідаю, вдягнуся. Мені треба поїхати до зубного сьогодні. Потім в мене пари. У мене пари сьогодні з економ-теорії. Покажу вам трошки свої конспекти, покажу, що мені взагалі треба робити. Сьогодні дуже гарний день, сьогодні останній теплий день в Києві. Коротше, треба ловити момент, треба бути в моменті і кричати «Я живий!». А тут я вирішила показати, чим же я користуюся для догляду за своїм волоссям. Це безсульфатний шампунь і безсульфатний кондиціонер. Обожнюю їх, просто неймовірні. Також я користуюся пінкою для кудрей, для того, щоб вони були більш завитими, більш стійкими і не розпадалися на третій день. Хочу вам поки що трошки розказати за своє навчання, поки я маю трошки вільного часу. Я навчаюся в Державному торгівельно-економічному університеті, я цього року вступила на перший курс. От, вступила я на рекламний бізнес. Прикольна, прикольна тема. Мені подобається саме цей університет тим, що він е, спеціалізується на маркетологах, і в них є оця різниця між рекламним бізнесом і маркетингом. Також у них на магістратурі є digital-маркетинг, trade-маркетинг, тобто багато всього цікавого і сучасного. Мені, в принципі, подобається навчатися, навчатися досить, досить легко. Я не можу сказати, що мені дуже важко навчатися, я витрачаю весь свій час на це. Я вважаю, що це круто. У мене всього п'ять предметів плюс фізра. Це соціологія, правознавство, економтеорія, психологія бізнесу і бізнес англійська. Тобто нічого взагалі зайвого, що мені дуже подобається. У нас поки що дистанційне навчання, подумували переводити на змішане, але оці вибухи постійні в Києві, і я так розумію, ми ще довго будемо на дистанційному навчанні. Писала соціологію свою вчора, дивіться.
Гарні конспектики роблю. Сьогодні в мене накопилося багато всіляких хвостів, які треба позакривати. Мені треба до завтра зробити практич... дві практичні з психології бізнесу. Також мені треба зробити економтеорію. У мене купа незаписаних лекцій, мені треба зробити конспекти з лекцій. Взагалі цікавий оцей формат, знаєте, навчання, типу лекція, семінар, можна так сказати, лекція, практичне заняття. Але за три роки дистанційного навчання в школі я повністю втратила свій скіл навчатися. Тобто, взагалі, фокус уваги на навчанні, оце все в мене якось відійшло на другий план, а ну, ми не навчалися е, на, на дистанційці в школі. А тут це вже, ну, мені треба навчатися, щоб отримати якісь знання за моєю професією. Зроблю вам огляд на свої зошити. Зошит з економтеорії, з машинкою. Супер ретро крута машинка. Мені дуже подобається формат таких от блокнотів, вони дуже зручні. Отак от в мене виглядає все всередині. Зараз вам зроблю огляд. Дивіться, яка гарна книга. Мій зошит з психології бізнесу просто. Він найкращий, я вважаю. Подивіться на нього. Avengers. Колись я купувала цей зошит, щоб ходити з ним на гітару, але зараз ми все робимо в онлайні, тож мені він не потрібен був. І я вирішила, чого б не використати його для психології бізнесу. От беру ці два зошити з собою, ще пенал зараз складу і буду десь вчитися в центрі. А зараз піду вдягатися. У мене є п'ять хвилин до виходу. Чомусь в мене не записалася частинка відео, де я вдягалася, але ось мій лук, отак він виглядав. З зубами у мене все добре, як виявилося, чому я дуже рада, і я вирішила, чому б не поробити психологію бізнесу, поки у мене був час. Ну а потім ми поїхали в Сирецький дендропарк. Це такий парк з великою кількістю різних рослин, не тільки тих, які розповсюджені в нашому регіоні, а ще тут дуже багато котів. Дуже багато котів. І це просто ідеальне місце, в яке треба приїхати восени, адже тут можна зробити просто неймовірні фотографії. Просто подивіться, яка гарна тут природа. Мені дуже там сподобалося і, можливо, приїду робити якісь фотографії. Нарешті доробила майже всі справи по навчанню за прекрасним горнятком кави. Мені подобається гарно вести конспекти, щоб все було класно і зрозуміло, адже це і виглядає класно, і допомагає мені якось осваювати інформацію. От сиджу тут така от суперрозумна, пишу собі психологію бізнесу, це просто вбивство якесь, а не психологія бізнесу. Дуже багато інформації. Знаєте, що я робила весь цей час? Я робила практичну з психології бізнесу. Я сьогодні цілий день роблю ці дві практичні. А ще мені дуже смішно з того, що твориться в мене на столі просто clean girl aesthetic максимальний. Я не знаю, що з ним сталося і чого тут так багато всього, але це терміново треба це прибрати.
Ну, дивіться, все прибрала, просто неймовірно. Оцей папір винесу макулатуру, у мене є окремий пакет для макулатури, а так, в принципі, я задоволена. Сьогодні був дуже цікавий, класний, емоційно наповнений день. Я зробила багато всього сьогодні по навчанню. Я прям суперпродуктивна сьогодні якось. Останнім часом це досить рідке явище, але, але я буду виправлятися. Їздили в Сирецький дендропарк гуляти з мамою після стоматолога. Мені дуже сподобалося. Ідеальна локація для осінніх фотографій. Типу, там дуже дешево, вхід, типу, тридцять гривень для дорослих і п'ятнадцять для школярів. І там дуже гарно. От ідеально робити якісь фотосесії, весільні, невесільні, love story, одиночні, портрети, все, що хочеш. В інстаграм фотографії дуже класно робить. Там зараз все таке жовте. А ще там так багато котиків, це дуже класно. От що значить людина навчається на рекламі? Я на рекламному бізнесі, точніше. Я прийшла в цей дендропарк, продивилася все, і коли виходила, я продумала бізнес-план по збільшенню їм е, кількості клієнтів. <laughs> Це було дуже смішно, бо я така йшла і така, їм треба поставити більше лавочок зі столами, щоб люди могли приходити сюди як на коворкінг, і тоді вони будуть мати більше е, відвідувачів і більше грошей, тобто більше фінансування. І взагалі отут територію треба трошки почистити, і взагалі їм треба завести інстаграм. Коротше, включила свої блогерські, е, рекламістські навички повністю на максималку. Ще робила потім оці практичні, все зробила, все, що можна було. Хоча в мене все ще багато конспектів, які мені треба дописати. З економ-теорії багато, з правознавства багато. Але то вже таке. Якось впораємося. Завтра в мене дві пари з восьмої двадцять. До речі, от ще про навчання. Мені чим подобається мій університет, тим, що в нас не дуже багато пар. В нас в середньому по дві пари в день. Іноді буває чотири, але це лекції. Тож в мене в середньому дві пари в день. Це дуже зручно. І вони зазвичай не починаються дуже рано. Тобто у нас тільки по середах і, можливо, по понеділках іноді бувають пари там на восьму, а зазвичай пари на десяту, дванадцяту, другу, отак от. І це досить зручно, адже можна проводити цю пару, якщо вона дистанційно, її можна проводити будь-де. Я можу поїхати кудись, десь сісти, виспатись, зробити всі свої справи. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що ми начебто десь, знаєте, між першою і другою зміною бовтаємося зазвичай, бо друга зміна – це взагалі капець. Я не знаю, це жахливо. Це жахливо, коли ти не можеш нікуди піти, бо ти сидиш на парах там з другої до сьомої години.
І перша, перша зміна – це краще, але це все одно вставати треба рано. <laughs> Останнім часом мені дуже важко вставати рано. Тож отакий графік, як зараз у нас в університеті, мені дуже подобається. Зараз я все ще відновлю свою навичку е, навчатися, якісно навчатися, фокусувати свою увагу на навчанні, адже в мене з цим дуже сильні проблеми. Я буду тестувати різні додатки для навчання, щоб збільшити свою продуктивність, і буду з вами ділитися цим в наступних щоденниках студентки. Якимись лайфхаками, можливо, буду ділитися обов'язково, які мені там допомагають більш класно вчитися. От, але я в процесі поки що, поки що буду тестувати різні методи. До речі, якщо вас цікавить оця вся тема з продуктивністю і так далі, я протестую різні всілякі штуки і можу зняти окреме відео, що для мене найдієвішим є у продуктивності. Типу, які методи для мене, які методи продуктивності, планування і так далі для мене найцікавіші, найдієвіші, що мене мотивує, оце все. Якщо ви захочете, я, звісно, зніму таке відео, бо зараз мене цікавить тема саморозвитку, продуктивності, навчання особливо, бо навчання в університеті – це все ж таки не школа. Тут я більше маю бути зацікавлена в тому, що я навчаюся десь, а не вчителі. Що я можу сказати точно, це те, що в університеті набагато цікавіше навчатися, ніж в школі. Тут немає купи якихось тупих предметів, які мені взагалі не треба, типу фізики і хімії, наприклад, або навіть математики. У нас тільки цікаві ключові предмети, які допоможуть нашій спеціальності. І мені це дуже подобається, адже фокус уваги не розсіюється по всіх предметах, бо все треба зробити, а він зосереджується саме на якихось певних аспектах, які тобі реально корисні. Зараз вже піду готуватися до сну, адже я дуже втомилася за сьогодні чогось. А поки почитаю «Квартиру на двох». От зараз останні два тижні, десь останній тиждень в процесі активного прочитання цієї книги. Вона неймовірно прикольна, мені вона дуже подобається, це романтична комедія. Я не знаю, я дуже... Я дуже скептично налаштована щодо взагалі романів, адже вони якось мені не дуже заходили раніше, і взагалі я вважала це такими слюнями, слюнями, знаєте, рожевими. Але останнім часом мені подобається читати щось легке, отаке от, наприклад, як «Випадкові наречені», оця ж «Квартира на двох», і різні отакого плану романтичні комедії, вони реально прикольні, і вони трошки знімають стрес, особливо в такий час. Книжка оця реально дотепна, прикольна, легко читається, і вона мені реально подобається. Прикольний е, сюжет, типу, двоє е, сусідів, чоловік і жінка, вони живуть в одній квартирі е, і сплять на одному ліжку, але правило таке, що вони не мають зустрічатися. В плані того, що вони взагалі не мають спілкуватися, по ідеї. Вони мають знаходитися в квартирі в різний час. Наприклад, оцей Леон, це головний герой, він працює вночі, тому Його немає вночі, коли є е, Тіфі, це головна героїня, а коли Тіфі працює вдень, Леон там вдома. Але одного разу вони зустрічаються. І двадцять сьомий і двадцять восьмий розділ <laughs> поки що мої улюблені. Це дуже смішно було, просто неймовірно. Мені дуже сподобалося. Я в інстаграмі про це багато розказувала. Це просто мій найулюбленіший момент, мабуть. Цікаво, мені подобається, що тут не акцентується увага прям повністю на стосунках або на зав'язанні стосунків і стосунків і так далі. Бо в кожного героя є своя сюжетна лінія. В Тіфі це розрив з колишнім, аб'юзивні стосунки, це все, як вона це переживає. В Леона це е, брат, який сидить в тюрмі, якого він намагається витягнути. Коротше, цікава книжка, мені подобається. Такий легкий е, ромком. Я, мабуть, зніму окреме відео, потім відгук на цю книгу, якщо мені дуже сподобається. От, а поки що піду читати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Буду дуже рада зворотньому зв'язку, якимось питанням, коментарям, коротше, взагалі будь-якому зворотньому зв'язку від вас. Сподіваюся, вам все сподобалося і до зустрічі в наступному відео.